Доброго дня, друзі! І ось скоро друга річниця вже, як Україна бореться, друга річниця навали російської на Україну повномасштабної. Я вважаю, що навіть сам Путін не гадав, що Україна у стані два роки боротися. Я вважаю, що якби ще влада в Україні, всі ці чиновники, дармоїди не ставили палки в кол- колеса українському народу, українському війську, ми б ще краще боролися проти цієї навали. А ці партнери, які казали, да ми з вами навічно, ті ж самі поляки, це тільки дає нам зрозуміння те, що ніхто не буде за тебе щось робити. І ті, хто клянуться у вірності, можуть завтра тебе предати, зрадити. Я вважаю, що тільки завдяки українському народу і українському війську, як частині українського народу, ми вистояли. Не заради влади, як кажуть, ой, ось Зеленський, Зеленський. Якби Зеленський втік, знайшлася б людина, якийсь генерал, і очолив би спротив, спротив російському війську. Як кажуть, свято місце не пустим не буває. Я вважаю, що тільки завдяки українському народу нам з вами нам вдалося втриматися вже два роки. І наша боротьба ще не закінчена. Я вважаю, що ми вистоїмо, ми переможемо, і кожен з нас на своєму місці робить все, що можливо. Хтось платить налоги, щоб Україна мог- могла існувати як держава, хтось волонтерить, хтось воює. Всі ми робимо на кожному місці, що потрібно. А ті, хто хочуть нас роз'єднати, кажуть, ось ти ухилянт, або ти навіщо воюєш? Ми все одно програємо. Це все вороги. По мові вороги, які розділяють. Є корисні ідіоти, а є, а є ті, хто зловмисно так робить. Я вважаю, що ми вистоїмо, ми переможемо і все буде у нас добре. На жаль, тієї вже України, що була, не буде. Буде сильніша держава. Опити, те, що ми вистояли, те, що ми не впали, нас зробить сильніше. Н- Не один народ зараз не пройшов те, що проходить Україна і український народ. Тому ми сильніші і ми будемо сильніші, незважаючи ні на що.